Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем для українців. І про те, що в Польщі різко змінилися певні правила. Багатьох українців це дуже здивувало, і вони не знають, що далі робити. А також про те, що Туск поговорив з Зеленським. Також поговоримо про те, що в Польщі бракує сто п'ятдесят тисяч водіїв. І українцями вони не можуть перекрити цю недостачу. Також інші теми, тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Якщо ви не підписані, то підпишіться вже і зараз, щоб не пропустити важливе завтра. Дякую всім за підтримку. Також хочу поділитися важливою та цікавою інформацією, що на сторінці KONO з'явилося нове відео-відгук співробітників про вакансію комплектації замовлень із зарплатою від двадцяти п'яти злотих до тридцяти п'яти злотих за годину. У цих відео розповідають про реальну роботу, норми, умови роботи. Тому якщо ви шукаєте роботу в Польщі, хочете змінити роботу на кращу, з кращою оплатою, то в описі під цим відео є посилання на інстаграм-сторінку KONO, де ви зможете зайти, приєднатися на сторінку Instagram, спостерігати, що там, як там, і слідкувати, які нові вакансії є, які відгуки, і знати все детально від людей, які там працюють. Тому рекомендую в описі під відео та в першому закріпленому коментарі посилання на Instagram, приєднуйтесь, слідкуйте і знаходьте роботу для себе. Різка зміна, яка здивувала багатьох українців в Польщі, це Міносвіти Польщі змінив правило, правила прийому іноземних студентів до своїх вишів. Іноземці студенти тепер мають підтвердити у Польщі володіння мовою, якою проходитиме навчання, на рівні не нижче бе два. Міністерство освіти та науки Польщі випустило постанову, яка може заблокувати прийом до вишів багатьох іноземних абітурієнтів, зокрема і з України. На підтвердження знання польської чи іншої мови на потрібному рівні тепер потрібні сертифікати, які іноземці не встигають отримати вчасно. Ініціативна група вже склала петицію з проханням відстрочити набрання чинності постанови. З першого липня двадцять п'ятого року у Польщі набув чинності закон про усунення порушень у візовій системі. Одним із заходів стосується прийому іноземців до польських вишів. Вони повинні підтвердити володіння мовою на рівні бе два. Але в цьому законі не було сказано, в який спосіб треба підтвердження знання. Для цього потрібно було прийняти окрему постанову Міністерства освіти. Проте до початку приймальної кампанії жодних роз'яснень міністерства ще не було. Проблема в тому, що іспити знання мови проводяться не так часто. Наприклад, держіспит з польської лише кілька разів на рік, і на нього треба заздалегідь записуватись. Потрапити на Т Л С простіше, але не зрозуміло, чи вистачить усім місць. А ухвала підписана тридцятого липня, була опублікована тридцять першого, а набула чинності з першого серпня, тобто без перехідного періоду. Тепер багато студентів не зможуть отримати підтвердження вступу до вишів без ось цього сертифікату, якого вони не мають або ще не встигли отримати, навіть якщо вони вже здали вступні іспити в виш якийсь польський, і ніби вже вступили, але підтвердити зможуть тільки після того, як зможуть здати Б два і принести цей сертифікат, який вони ще не мають, який вони ще не отримали. Тобто таке трошки, знаєте, якась незрозуміла ситуація. Всі зараз, дуже багато громадян України, студентів будуть в підвішеному стані. Я чомусь думаю, що буде якась або поправка, або зміна закону, або додаткова якась устава, яка би це мала якось е, полегшити, зрозуміло зробити якийсь період, два місяці, три місяці, щоб мати можливість підтвердити знання мови. Тому що не може бути так. Все, завтра всі Б два, бо інакше ніяк. Ну, тобто якось трошки дивно. І дуже так скоро прийняли цей закон, і багато студентів зараз не знають, що мають робити. Тому чекаємо змін, я впевнений, що вони точно будуть. До речі, сьогодні Туск і Зеленський теж поспілкувалися в телефонній розмові. Багато питань піднімали, і переговорний процес з Росією, звичайно, і питання між Польщею та Україною, і початок роботи над спільним проектом оборонним. Тобто Україна і Польща буде спільно виробляти ту чи іншу номенклатуру озброєння, це теж дуже добре. І також зачепили тему попередньо, що я щойно сказав, про студентів і про молодь, що Зеленський говорить, що під час війни в Україні не потрібно ускладнювати українським студентам життя в Польщі, і щоб Туск якраз звернув на це увагу, переглянув і допоміг, щоб це питання не ускладнювалось. Тобто з тими останніми змінами, де потрібно здавати знання Б два і інше, щоб це було під контролем Туска. Сподіваюся, що Туск дослухається до Зеленського, приймуть рішення, де будуть якісь певні періоди, і що це не так просто обрубають для всіх іноземців, я не говорю зараз тільки за українців, але українців в тому числі, щоб вони мали зараз проблему вступу. Потрібно, щоб вони не мали проблеми, що вимагається, це потрібно здавати, але якщо є вимога ще сертифікату Б два, знання мови, то дати якийсь певний період, бо не всі можуть це зробити. Польща, до речі, зараз стикнулася з дуже великою проблемою, не тільки зараз, просто ця проблема чим раз тим більше наростає, і вона ніяким чином не може з нею справитися, це відсутність водіїв. Зараз потрібно Польщі сто п'ятдесят тисяч водіїв, сто п'ятдесят тисяч вакантних місць, щоб закрити потребу польського ринку перевезень. Уявіть собі, яка це велика кількість. Попри зарплати у десять тисяч злотих на руки, в країні не вистачає понад сто п'ятдесят тисяч професійних водіїв. Проблема нестачі водіїв у Польщі не нова. Представники транспортних компаній зазначають, що нинішні масштаби суттєво перешкоджають здійсненню перевезень. Як пояснив Мацей Вронсек, президент польської, президент Польської асоціації транспорту та логістики, за останні півтора року галузь пережила серйозну кризу.
Вронський зазначив, що попри зростаючу кількість заявок на перевезення, компанія не має кого садити за кермо. Середня зарплата у міжнародних перевезеннях, яку пропонують польські компанії, становить десять тисяч злотих. Перевізники намагаються залучити працівників з-за кордону. Однак є проблема із дозволами на проживання. Водії іноземці, які пропрацювали навіть кілька років у Польщі, також втрачають роботу, оскільки їм доволі довго доводиться чекати на дозвіл на проживання. Перевізники також скаржаться на міграційну політику, яка перешкоджає набору працівників з-поза меж Європи. Механізми для спрощення процесу видачі віз не розробляються. Все дуже просто, все впирається, що потрібно довго чекати на дозвіл, на тимчасовий побит, на візу для водіїв. Ну, не тільки для водіїв. В Польщі, знаєте, це все дуже довго тягнеться. Ті, хто чекає на карту, не дадуть збрехати. Карта по роботі може бути на три місяці очікування, а може бути на рік, на два і навіть чув і на три. Тобто тут ось проблема в тому, що водій, українець, наприклад, приїхавши до Польщі, захоче працювати, йому скажуть, чекай півроку, рік, він плюне і поїде в іншу країну, де він отримає, наприклад, цей дозвіл за місяць або півтора. І там почне працювати і буде заробляти не менше. Тобто ось з цим стикається Польща, коли вона ось цю бюрократію якимось чином забере, зменшить і буде давати можливість тим самим українським водіям теж працювати в Польщі, максимально швидко працевлаштовуватись без додаткових документів або документів, які швидко робляться, то вона цю проблему як мінімум зменшить, а не буде збільшувати. А як бачимо, Польща хоче бути лідером в Європі, а відповідно збільшується економіка і збільшуються всі виробництва, в тому числі сфера перевезень. До речі, в Польщі також пропонується, що якщо громадяни Польщі чи іноземці фотографують інфраструктуру, критичну інфраструктуру, кордон, якісь виробництва, то за це їх можуть оштрафувати до десяти тисяч злотих. А ви знаєте, що кордон, прикордонна зона в Польщі – це критична інфраструктура. Це було прийнято рішення скорше, коли блокували кордон для того, щоб його розблокувати. І зараз це фотографувати не можна. Тобто не факт, що зараз всім підряд буду давати десять тисяч злотих штрафу, тому що вони зробили фотку. Ні. Але якщо це виявиться, страж гранічна це побачить, буде багато тих фотографій, відео, людина, не знаю, навмисно, ненавмисно це буде робити, спеціально фотографувати, викладати в інтернет, то може бути таке, що ця людина отримає десять тисяч злотих штрафу за те, що фотографує кордон, прикордонну зону, яка відноситься до критичної інфраструктури. Це останнє таке повідомлення, що зараз розробляється і що це може таке бути, щоб люди не фотографували, не публікували в е, соціальних мережах, ну, щоб вороги не знали, що, як, де і коли. Друзі, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, не забудьте підписатися, це важливо, та залишити свій коментар. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де також є багато інформації і де можна задати запитання і отримати на нього відповідь. Тому рекомендую всім підписатися на мої інші соціальні мережі.
З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.